Нахіба козі баян, вона і так весела. Ну навіщо вам ця інформація? Ну от уявіть собі, ви дізнаєтесь і упевнені на 100%, що він свою дружину кохає. І що ви з цим будете робити? Або ви упевнились і знаєте, що він свою дружину не кохає. Далі, які ви будете приймати рішення? Як на ваше життя це повпливає? Що натомість ви маєте зробити? Ви маєте задати собі питання, чому я знаходжусь в цих стосунках? Чому я погоджуюсь на ці умови? Чому я знаходжусь з чоловіком, який вартує відразу двох жінок? Чи щаслива я, чи цінна, чи важлива я у цих стосунках? І чи я погоджуюсь далі так жити? Вам потрібно фокусуватись не на іншій людині чи інших людях, що там з ними. Вам потрібно фокусуватись на собі, як мені з цим. А чи може чоловік кохати відразу двох жінок? Ну, це питання, як ми інтерпретуємо кохання. Тому що кохання – це глибоке почуття, не путайте, будь ласка, з закоханістю, яке спричинене дією. І от ви можете відразу зрозуміти, як він діє, цей чоловік, чи кохає він взагалі когось і чи здатен він кохати. Скоріш за все, йому дуже-дуже зручно. І в нього відразу дві зручні жінки. Ай, молодець! Та й таке.